Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачний салат на кожен день. Починаємо готувати салат. Мариновані огірки та відварені яйця нарізаємо дрібним кубиком і складаємо все у миску. Дрібно нарізаємо зелену цибулю. Готуємо заправку для салата. До сметани додаємо гірчицю, спеції, сіль та суміш перців. Перемішуємо. Тепер заправляємо салат. Його ми заправляємо тільки перед подачею на стіл. Все гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже простий, але смачний салат на кожен день. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.